Ще пару слів про систему фільтрації, е, клапана і редуктора тиску. Ну, обов'язково вам рекомендую на вхід поставити ось такий е, фільтр. От. Е, На сто двадцять меш. У нас шістдесят третя труба, от, е, заходить сюди. І, в принципі, це оптимальний розмір фільтру для вводу води. Тобто скважина у нас вісімдесят три метра, депозит, здається, двадцять кубів в годину. От, тому ставлю це, тому що пісок. От. Ем, тут картридж, він не смінний, він такий пластиковий, його винімаєш, промиваєш, да і все. Е, рекомендую, раз в місяць потрібно це робити. Це обов'язково потрібно мати, це е, спускник повітря. Е, коли у вас такі великі труби, великий об'єм, включається, виключається завжди повітря в трубах. Так? І тому що повітря не забивало цей крапельний полив, щоб воно там е, не було перекоса полива, тому потрібно ставити такий этот, клапан, який спускає повітря. От. Ну, це перший, він бі-, найбільший, а ще там є кінцевий, в кінці доріжок потрібно мати таке. Е, редуктор тиску. От. Е, обов'язково потрібно мати, там робочий тиск має бути мінімум один і вісім, десь два, отак, дві атмосфери. Манометрами контролюєте. От. Е, також він з трьохходовим клапаном, яким можна перекрити воду. Е, в случаї, якщо там этот, не працює кран там, чи ще щось трапилося. От. Ну, це обов'язкові атрибути такі перед поливом.